Усім мої вітанечка, з вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо нашу коротку йогу для покращення стану опорно-рухового апарату. Нагадаю, що скоро стартує новий онлайн-марафон «Йога-терапія». А зараз ми починаємо нашу коротеньку, але приємну і гарячу практику. Починаємо ми з положення собаки мордою донизу.
Нагадую, що ми дихаємо через ніс дуже повільно. Вирівнюємо спочатку спину. Штовхаємось руками, зігнули ноги, якщо ви не можете тримати спину. Таке положення спини нам взагалі не підходить. Нам треба маківкою тягнутися між руками, руки максимально прямі, спина максимально пряма, сонячним сплетінням тягнемось між ніг і потроху вирівнюємо ноги, утримуючи положення спини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Утримуємо положення спини, підгинаємо ліву ногу до тулуба. Все те ж саме, але не робимо такого положення. Намагаємось тримати спину, можемо підігнути ногу одну, потім іншу. При можливості обхватуємо ліве коліно правою рукою. Але це не обов'язково. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Виводимо ліву ногу вперед, там, де у нас ліва долонь. Пальці ставимо на підлогу, тягнемось тазом до п'яточки і тримаємо положення дракона. Вдих, видих. При можливості вирівнюємо задню ногу, якщо складно, заднє коліно праве у нас на підлозі. Вдих,
Видих. Вдих. Вигинаємо спину, не сутулимо її. Видих. Голову не закидаємо. Підборіддя до кадику. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Ставимо задню п'яточку на праву стопу на п'яточку. Виходимо в бокового воїна. Переднє коліно у нас, кут 90 градусів. Не заводимо коліно далі лівої п'ятки. Або за п'яткою трохи, або над. Лопатки разом, нічого не сутулимо. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Наша ліва рука кладеться під коліном. Ліва нога у нас пряма. І сковзимо до лівої стопи, тримаючи трикут. При можливості охоплюємо ліве стегно замочком і те ж саме вирівнюємо ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ставимо праву долонь напроти лівої стопи. Наша права нога на носочок. І штовхаємо від себе ліве коліно. Якщо складно, ставимо коліно на підлогу, вигинаємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо руку на ширину плеча, виводимо ногу назад. Якщо є слабкість або дискомфорт у попереку, коліно поставили, лопатки звели разом, підборіддя до грудини, собака мордою догори. Якщо є сили, вирівнюємо, напружуємо ноги, тримаємо собаку мордою догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Вдих, видих, собака мордою донизу. Знову нагадую про спинку, тонус в руках, потилицю, маківку і ноги. Головне спинка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підгинаємо праве коліно до грудини, тримаємо собаку мордою донизу. Не обов'язково, але при можливості. Беремось лівою рукою за праве коліно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо руку, виводимо праву стопу до правої долоні. Пальчики поставили на підлогу, відштовхнулися. Немає сил, коліно на підлозі. Є сили, ногу вирівнюємо. Тазом тягнемось до передньої п'ятки, вигинаємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виходимо бокового воїна. Ліва стопа на п'яточці. Праве коліно у нас зігнуто або над п'яткою, або за п'яткою. Коліно всередину не заводимо, трохи назовні. Виводимо руки в лінію ног. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руку під коліно і сковзимо до стопи в трикут. Намагаємось начебто спинкою приклеїтись до стінки за спиною. Або, при можливості, замочком. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ліву стопу напроти, ліву кисть напроти правої стопи, пардон. І штовхаємо праве коліно від себе. Якщо складно, ми ставимо коліно ліве на підлогу, вигинаємо спинку, штовхаємо праве коліно від себе. Вирівнюємо заднє коліно і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ставимо руки на ширину плеча під плечима, виводимо праву ногу назад, собака мордою догори. Якщо складно, на колінках робимо. Не даємо, щоб був біль у попереку, дискомфорт. Так, біль ні. Вдих, Видих. Головою не клюємо. Підборіддя до кадику. Лопатки разом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в горизонтальний опір. Тримаємо планочку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Лінію тримаємо, не прогинаємо поперек, не штовхаємо таз догори. Видих. Тримаємо тіло у тонусі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у немовля. Для того, щоб розвантажити спинку. Ми не просто лягаємо груддю, так? Ми намагаємось прогнути спинку, руки далі поставити і тягнутись реберними нижніми дугами до колінок. Таким чином ви більше розтягуєте спинку. Долоні розставляєте і повинно бути начебто натяжіння. Ви тазом тягнетесь до п'яточок. Відчуйте натяжіння від долонів до тазу. І розслабляємось, зберігаючи це витяжіння між ребрами. Відчуваємо це натяжіння, відчуваємо це розвантаження. Вдих, видих. Тазом тягнемось до п'яточок. Вдих, видих. Глибоко дихаємо повільно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Затримали дихання тут на 10 секунд.
Видих. Повністю видихаємо, і там теж буде затримка 10 секунд без кисню. Затримали. Вдих.
І розслабились. Ця практика гарно підійде теж або для вечора, або як заминку, бо багато хто неправильно розтягується, не роблять нормальних розтяжок і таким чином забивається і страждає вже ж опороруховий апарат. А від вас я чекаю відгук. До зустрічі!